Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую вам за приділений час.
Доброго дня.
Питання, яке цікавить, це можливе розгортання подій на Запорізькому напрямку. А чи може бути схожим ситуація у Херсоні? З чим можна порівняти? Який прогноз ви можете, да, побачити і можете розповісти, на що нам потрібно орієнтуватися? І який, власне, вектор розвитку є на сьогодні, і який вектор розвитку може прийняти ситуація під Запоріжжям?
Що ж, кожну локацію, яка на сьогодні тимчасово є окупованою, це Лівобережна Херсонщина, Запорізька область, частина, Донеччина, Луганщина, їх треба розглядати, ну, не як одне ціле. Чому? Тому що кожна з них має свою специфіку та звільнення цих територій, сценарій звільнення цих територій, він не буде схожий один на одний. Фактично, навіть скажу так, Харківщина, ось звільнення Харківщини та звільнення Луганщини, вони між собою можуть бути подібні. Так, сценарії дуже схожі. Але, з іншого боку, навіть на Луганщині є своя специфіка, якої не було в Харківщині. І саме ця специфіка зараз заважає. Ну, наприклад, на Луганщині зараз вже створено умови для контрнаступу. Вони вже існують, ці умови. Але є деякі фактори, є деяка специфіка, яка заважає зараз саме ці контрнаступальні дії активізувати. А щодо Запорізької області, також тут є своя специфіка. Запорізька область на сьогодні, ну, фактично вона є некомфортною для російських окупантів, хоча б тому, що вона прострілюється аж до узбережжя Азовського моря реактивними снарядами М142 «Хаймерс», та не тільки. Отже, вони там як на долоні. Але з іншого боку, вони дуже добре розуміють, що Запорізька область – це ключ до півдня. І віддавати, робити якийсь жест доброї волі, це буде для їх всієї окупаційної групи саме самогубство. Саме тому вони накопичують зараз там ресурс для ведення оборонних дій. Накопичують в передовій зоні, в трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь, де накопичення не тільки великої кількості батальйонно-тактичних груп, а й ще й артилерія. Фактично всю артилерію з півдня, мені здається, саме в цей трикутник зараз і звозять, передислокують, особливо під Василівку, яку вони бачать, скажімо так, відправним пунктом для контрнаступу Збройних сил України. Отже, зараз там відбувається саме процес накопичення сил та засобів, які повинні будуть блокувати наш контрнаступ. Але з іншого боку, знову ж таки, ми можемо казати про те, що не дивлячись на ці їх якісь, ну, якісь їх намагання облаштувати лінію оборони, збільшити свою там присутність, а вони не мають повноцінно можливості утримувати довгий час саме цей плацдарм. Чому? Тому що вже на сьогодні навіть в них виявляється, ну, в них себе не з найкращого, звісно, боку, але виявляє вже логістична проблематика, яка тягнеться фактично з тимчасово окупованого півострова Крим. Бо забезпечення повноцінне усієї південної групи військ російських окупантів виключно через такий транзитний вузол, як тимчасово окупований півострів Крим, а саме за рахунок логістичної артерії Кримського мосту, яка зараз працює виключно, якщо ми кажемо про залізничну компоненту в реверсі, то ця ефективність падає. А вона вже достатньо низька для того, щоб забезпечувати таку кількість військ. Ну, скажу так, передова зона – це фактично вже в Запорізькій області це 20 батальйонно-тактичних груп, 6 батальйонно-тактичних груп в резерві, і це ми не кажемо навіть про лівобережну Херсонщину ще. Таку масу сил та засобів підрозділів треба забезпечувати. Матеріально-технічне забезпечення вже не може впоратись саме з цією задачею. Коли ви не отримуєте необхідну кількість боєкомплекту, снарядів, боєприпасів, коли ви не отримуєте необхідну кількість паливно-мастильних матеріалів, особливо в зимовий період, а також, ну, банально навіть їжу, коли ви не отримуєте достатньої кількості, то ви не можете тримати повноцінну оборону. Артилерія вам не забезпечує прикриття, технічної компоненти нема в підрозділах штатної, і врешті-решт ви вимушені будете залишати свої позиції. Отже, так чи інакше, але саме цей процес, він буде відбуватися, але не раніше 2023 року, першого кварталу 2023 року. А щодо лівобережної Херсонщини, там трохи цікавіше. Чому? Тому що вглиб лівобережної Херсонщини створено так звану операційну зону вогневого впливу нашої артилерії. А це приблизно 20-кілометрова зона, де підрозділи російських окупантів себе відчувають дуже некомфортно. Чому? Ну, тому що вони постійно знаходяться під нашим вогневим впливом та несуть втрати. Щоб мінімізувати ці втрати, вони відводять свої підрозділи приблизно на 40-50 кілометрів. Дехто сприймає це, нібито вони готуються до жесту доброї волі, та не готуються вони до жесту доброї волі. Вони мінімізують свої присутність своїх підрозділів для мінімізації втрат. Але Для ведення оборони вони залишають необхідну кількість особового складу в тому чи іншій локації. Там Гола Пристань, Олешки, Нова Каховка і так далі. Але з іншого боку, мінімізація цієї присутності дозволяє нам більш, ну скажімо так, ефективно використовувати вже свій ресурс для деякої операційної активності саме вже в цій зоні. Як це воно буде відбуватися? Ну, я гадаю, що знову ж таки, перший квартал 2023 року також нам це продемонструє.
Олександре, дуже дякую вам за нашу зустріч сьогоднішню.
Дякую вам.